Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. У мене сьогодні на огляді просто нереально крутий байк. Байк фірми Felt. І дійсно це є байк. Чому? Зараз я вам все покажу, розкажу, але як бачите, либа у мене від вуха до вуха. Я можу поспорити, що ви таких велосипедів в простих веломагазинах не знайдете. Чого? Зараз я вам все покажу і розкажу, але ну, я вас реально здивую. Погнали! Не очікували такого, думали, зараз якийсь гравійничок буде, МТБшечка буде. А тут оп, чоперок. Чопер фірми Felt. Squealer називається. Squealer. Не Squealer, а Squealer. Я на ньому катнувся, як ви бачили. Це щось з чимось. Це взагалі не до порівняння з тим, що ми розуміємо під словом велосипед. Це щось унікальне. Це, це тупо диван, на якому ви помаленьку собі крутите і помаленьку собі їдете, кайфуєте. Прям друм-дум-дум, дум-дурум, дурурум. Погнали, я вам покажу, що як і до чого. Попереду нас зустрічає колесо на двадцять шість дюймів. Резина стоїть тут два крапка сто двадцять п'ять. Така аля майже МТБшна, але вона дуже слікова. І, блін, просто-просто довжелезна, довжелезна вилка. Втулочка, звичайно, на промпідшипниках, звичайно, на промпідшипниках. Та ні, жартую. Втулочка у нас, звичайно, насипна є, простенька втулочка. Тут насправді нічого. Але дивіться, як гарно реалізована втулочка. Дуже красива, дуже гарно. Зварні шви, все нікельоване, прям чопер-чопер. Стосовно каретки, тут все дуже простенько є, така як на дитячих велосипедах каретка, нічого страшного в тому нема, це прогулянковий велосипед. І я вам скажу, це велосипед, на який будуть всі дивитися. Серйозно, я на ньому поки їздив, тут хлопака вибирав собі велосипед, він замість того, щоб дивитись на той велосипед, який собі вибирає, він дивився на ось цей.
Система у нас тут, звичайно, One By. Бачите, це є Felt Squealer, Cruise Light, алюмінієва рама. Ну він важкий, направду. Я його важити не буду, просто повірте мені, що це є важкий велосипед. Зараз розкажу, чому тут One By. А One By, тому що ззаду стоїть планетарна втулка Nexus на три швидкості. І я вам скажу, в принципі, для прогулянкового велосипеда цього більше, ніж є досить. Колір дуже гарний такий колір, ну... Ну це чопер, самий що не є чопер, він виглядає дуже кайфово. Сидіння, зараз покажу вам сидіння. А, давайте ще вам по колесах скажу. Позаду у нас стоїть колесо на двадцять чотири дюйми і три дюйми в ширину. Тобто задній диск, у нас, обід у нас трошечки менший. Резина Sick Brick, а попереду Quick Brick стоїть. Забув сказати вам про резину. Ну він виглядає кайфово. Сидіння просто на таких пружинах, диван, воно величезне, воно нереально комфортне. Суперове сидіння для такого велосипеда прогулянкового, просто кайф. По дизайну в нас, бачите, тут такий бачок зроблений, а-ля бачок, він там, звичайно, пусто. І возити, на жаль, там нічого не можна, це алюмінієва рама, не додумалися виробники зробити там якийсь багажничок. Але дивіться, яке сидіння. Сидіння просто диван. Реально, тут ледь не мотоциклетна вилка зроблена просто кайфово. Зварні шви, до речі, зверніть увагу на зварні шви. Це є дуже бюджетний велосипед, дуже бюджетний, але, але тут все дуже гарно, якісно зроблено. Блін, ну який же це кайф, я навіть не можу вам пояснити. Це велосипед, просто якісь емоції. Нереальні емоції. І та рульова, рульова тут стоїть еф ес а. Якби дуже навіть непогано. Гарно зроблений оцей, при-, приховали такий елементом декору. Цей зазор між заднім колесом і рамою. Як на мене, ну дуже-дуже-дуже цікаво зроблено, дуже кайфово зроблено. До речі, от люди йдуть і оглядаються на цей велосипед, поки я тут знімаю огляд. Дуже кайфово. То тут ковпачки навіть зроблені на ніпелях, дивіться, якою кулеподібною формою. Ободи такі, як нікельовані. Виглядає це все діло, ну дуже круто. Нереально крутий велосипед. І зараз повернемося, я вам буду все далі розказувати. Я сподіваюся, мені вдалося хоч трішечки вас здивувати. І давайте я вам далі продовжу розкажу, тому що с-, він настільки високий, що мені знімати зі штативом досить незручно. Значить, у нас на правій ручці у нас є передня гальма, і в нас є перемикач для планетарної втулочки, як я казав, на три швидкості. Nexus від Shimano, звичайно, три швидкості. Це буде дуже лайтова така в гірочку підніматись, середня швидкість це така, ну, на розслабончику такому собі їхати, кайфовенько. І третя, це вже коли ви хочете піддати десь трошечки газку, десь там за-, запізнюєтеся десь на каву якусь чи ще щось.
Кайфовий, нереально кайфовий велосипед. Але, але він в нас не один. Тому давайте напишіть в коментарях по синьому велосипеду. А я тягну зараз в кадр фі-, фіолетовий, вишневий дальтонік, блін. А я зараз тягну в кадр вишневий велосипед. Зараз подивимося на вишневий, і ви скажете, блін, круто, не круто, що, як і до чого. Погнали! Пора, час чоперів! <laughs> І що? Здивовані, правда? Оце апарат, оце танк. Ось, здається, я знайшов для тебе новий тракторець. <laughs> На ньому зовсім інші відчуття. Їхати зовсім по-іншому все. Геть інакше, але тут такий каток просто фановий. Це фаново, це реально фановий байк просто. Та, і ми ще опускали кермо вниз, робили з нього такий аля а, бобер спортивний. Ну, ну цікаво, реально цікаво. Він зовсім інакше виглядає, він зовсім інакше відчувається. Він зовсім незвичний, абсолютно не той байк, до якого ми звикли. Зовсім інші відчуття, не менш фанові. Але зараз я вам розкажу і покажу. Погнали! Просто нереально широкі катки. Як ви бачите, тут, наскільки я бачу, розумію, це є чотирьохдюймові катки на двадцятишестидюймових ободах. Це не то, що диван, це є, ну я навіть не знаю, як вам пояснити. Ну він нереально комфортний. Якщо десь чисто отак от виїхати на вихідних в центр Львова кави попити, ну не Львова, байдуже, будь-який центр міста попити кави, ви, я гарантую, будете просто на собі ловити нереальну кількість поглядів, як на Squealer, так і на цьому Speedway. Відчувається він дуже кайфово. Вилка в нас хромолева. І дивіться, яке гарне лого спереду. Нереально красиве лого попереду, і я вам забув сказати, втулочка, звичайно, на насипних підшипничках. Рульова в нас еф ес а, і дивіться, таке кріплення, як в ем те, як в бі ем ікс. Пам'ятаєте, правда? Схоже до бі ем іксового кріплення, але це велосипед ні разу не бі ем ікс. І тут у нас велосипед з системою One By, попереду тридцять шість зубів. До речі, бачите, а от шатуни то такі бі ем іксівські. Напишіть мені в коментарях, чи я не путаю бі ем ікс, бі ем іксери, чи я вас не образив з тим. Але мені здається, що це такі бі ем іксівські шатуни. Та, воно бюджетне, звичайно, ну, але тим не менше. І втулочка, втулочка, зараз вернемося до задньої втулочки. А от позаду доволі цікавий момент. Ззаду в нас є планетарна втулочка на дві передачі Sturmey Ar-, Archer, здається. Зараз я десь отут напишу.
як вона називається. Але тут цікавий момент перемикання, звичайно, не, не таке, як ми привикли, як ми думаємо, що десь на кермі покрутив і по всьому. Ні, тут якось перемикання здійснюється тим, що ви вертаєте педалі назад і здійснюється перемикання передач. Це є цікаво, я ще зараз до цього вернуся, я це зараз потестую, перепровіримо, але дивіться, який він класний. Це є в нас велосипед з натяком на спортивні, вело-, на спортивні мотоцикли, е, власне, шістдесятих, сімдесятих років. Просто нереально кайфовий велосипед. І я вам скажу, що це велосипед фановий. А колеса двадцять шість дюймів також, двадцять чотири дюйми в ширину, тобто такий каток-каток. Ось, як тобі такий тракторець? Це вже такий тракторець-тракторець, правда? Дуже гарно виглядає сидіння. Сидіння шкіряне з такими заклепками, ну кайфово. Нереально кайфово воно виглядає. Ось як я вам говорив, що виніс тут все-таки бі ем іксівський, і тут дійсно він бі ем іксівський. Кермо мінімалістичне, пере-, права сторона взагалі без нічого, а на лівій стороні в нас є передні гальма реалізовані. Зараз п-, передні гальма ще покажу. Передні гальма доволі цікаво реалізовані. Ви натискаєте на рычажок, ось тут знизу ходить на тросику якийсь інший рычажок, і воно гальмує. Я ще такого не бачив. Можливо, хтось з більш прошарених велосипедистів таке бачив і знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я таке бачу вперше. І це мене просто, я не знаю, в мене стільки емоцій, що я просто не можу адекватно знімати цей огляд. Я просто від цього велосипеда кайфую. Він настільки нестандартний, він настільки унікальний, настільки він красиво зроблений, гарний, акуратний, що я, ну, я просто його буду постійно нахвалювати. Реально класний велосипед. І що? Вдалося мені вас здивувати? Я вам казав, що це будуть нереально круті велосипеди. Це, ну, це, це не на кожен день велосипед. Це реально велосипед, який буде вам дарувати емоції. Хочете? Ні, ну чого? Кожен день можете їздити, будь ласка, на здоров'я. Це буде кайфово. Але це не про далекі поїздки, це не про марафони і так далі. Це навіть не на вилазку на природу. Це проїхатися десь парком, почилити, покайфувати. Це проїхатися десь на, в кафе, вибратися. Особливо в центр Львова ось цим. Бо цей буде добувати, а оцей буде в сам раз. Ну, нереально круті велосипеди. Реально, реально нереальні круті велосипеди. Мені сподобалися втулки. Втулки тут дуже гарно зроблені, вони такі тематичні, фрезеровані, класні. Гальма дуже цікаво реалізовані, там якось воно всередину все заховано, воно якось гальмує. Я так розумію, що воно всередині той барабан гальмує. Тобто барабанні у нас не дискові гальма, а барабанні гальма. Схоже, як в мотоциклетних цих старих мотоциклах були такі барабанні гальма.
А по, по відчуттях, по комфорту, цей м'ягенький, цей диванчик, цей такий більш дійсно спортивніший, на ньому дійсно хочеться трошечки дати швидше поїхати. Він, ну якось він сам так тебе якось пробує спровокувати. Це як бі ем ве, знаєте? Ви сідаєте і ви хочете реально на ньому їхати швидше. А ось це, я навіть не знаю, що це. Це якийсь гранд-турер, ви так на нього сідаєте, вальяжненько, хочеться покрутити, почилити, покайфувати. Стосовно навісного, в нас в обидвох рульова колонка еф ес а. В нас непогані втулочки та на насипних підшипниках, але вони гарно котять. В нас система One By, що в одного, що в другого. В Сквір, Squealer в нас Shimano Nexus, в Speedway в нас тут, а, о боже, я вже забув цю назву, але дві швидкості також непогано. Головне, щоб вони перемикалися досить гарно і плавно. Красиві, нереально красиві, нереально стильові велосипеди. Не на кожен день, абсолютно не на кожен день. І я вам скажу, ну це просто кайф. Нереально кайфові велосипеди. Просто кайфові. І от, чи я би собі взяв, я, на жаль, на жаль, я не маю де їх тримати. Я би собі ось цей чопорок забрав, десь просто собі на вихідний день виїхати парком покататись. Оце кайф, це нереально кайфове. Зараз вам скажу ще по ціні, отак от зробимо. Ціна сюди, ціна сюди. Велосипеди ці знаходяться в магазині ем те бе Сток Зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Вони ще поки що є в наявності, їх є дуже мала кількість. Тому, якщо хтось хоче реально виділитися з оцієї всієї толпи гревелістів, ем те бешників, шосерів і так далі, welcome, ем те бе Сток Зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Фелти, тобто це не є якийсь Китай, це є Felt, це непоганий бренд. Хто шарить, той знає. Ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте донатом зе ес у. З вами був One Hour Chilling. До наступного огляду. Всім па-па! Це, блін, ну я не знаю, це нереально кайфовий байк. Це просто, я, ну, кайф. Ну,
Це багажник.
да я вам кажу, сюди мішок бульби кинули на ту вилку і поїхали собі.
І тут зробити ж, але тут вже не, не зробите, тут вже не зробите, тут мало місця, так.
Тут же не зробите, там, там місце маленьке. Причеп можна.
При, можна причеп зробити, просто причеп.
Причепа зробили і погнали.
І пігнав, так.
Я казав, що отут, якби вони ще зробили щось, щоб покласти яку флящинку пива, правда?
Покласти якусь так, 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 щось би таке.
Ну, або чекушку якусь, та.
Ну так.
І все, і шикарний велосипед.
Ну, то я ще такого не бачив, ви знаєте.